Бережуть та розвивають чи не усі жанри народного мистецтва. В Івано-Франківську відбулось відкриття виставки «Мережива творчості». Тут мешканцям та гостям міста презентували до огляду вироби із глини, бісеру та пластику, а також ляльки-мотанки, екосумки, картини, витинанки та художню кераміку. Організатором виставки є Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості.
У нашому центрі діти навчаються за п'ятьма напрямами: еколого-натуралістичним, художньо-естетичний, туристсько-краєзнавчий і соціально-реабілітаційний. Тут представлені роботи якраз еколого-художньо-естетичного напряму. Представлені роботи гуртків, які від нас є, працюють. Це є художня кераміка, є малюнки, є вироби з бісеру, є іграшки, сувеніри, є різьблені тарілки. Тобто роботи різноманітні, творчі, креативні.
Свої роботи тут представили понад півсотні вихованців та дванадцять педагогів. Серед них і керівниця студії образотворчого мистецтва Надія Верстен. Каже, обрала для цієї експозиції майже десять своїх творів.
Картини нашого гуртка, мої картини, є декоративні вироби, мої розпис, є дві писаночки моїх вихованців. Моїх, на жаль, немає, вони в іншому місці на виставці.
Свої картини презентує тут і п'ятнадцятирічна Анастасія. Гурток образотворчого мистецтва, каже, відвідує уже сім років.
Я малюю на полотнах, на папері, на дере... на дереві. Що треба, де треба, там малюю, бо тому що там сказали намалювати. Бувало навіть таке, що сказали, сьогодні на завтра малюнок намалюєш, і ти сидиш там шість-сім годин, малюєш, над тим працюєш, але це весело, це цікаво, бо ти навіть багато чого дізнаєшся, тому що ми багато їздимо по виставках, по музеях, приймаємо участь у конкурсах.
Презентація творів українського мистецтва відбулась під супровід музичних композицій також у виконанні дітей. Крім того, під час дійства провели й творчий майстер-клас для всіх охочих.
Зараз малюємо петриківський розпис. Ще тут, напевно, щось, якісь листочки домалюю і попідправляю. Ну, можливо, когось воно теж надихне і хтось теж попробує. Є.
Головна мета Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості, каже його директорка Оксана Белагай, це збереження українського народного мистецтва.
Для нас це найважливіше – донести до дітей через наші якраз старовинні вишивки, старовинні вироби, старовинні, старовинне мистецтво, якраз любов до, до цього мистецтва. І, звичайно, ну, не тільки показувати і вчити тому, що вже було, а ще й розвивати його, вносити щось нове, свої, якісь, якісь свої інновації і подалі його розвивати.
Експонуватиметься виставка народного мистецтва «Мереживо творчості» у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття ще два тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».